Це Миколаївка, Покровський напрямок. Триває бій за важливу позицію. На точку виходить Bradley з групою. Завчасно ставиться дим для маскування. Противник починає охоту за нашою машиною. Bradley підходить до точки. Викошує вогнем посадку та висаджує групу українських воїнів. Двоє окупантів вилізли з окопів та вирішили відстрілятися у бік бліндажу, куди висадились наші хлопці. Але одразу росіяни залізли назад у свою нору. Спершу по ним відпрацювали подарунками з дронів. А потім українські штурмовики вирішили зробити все надійно. Наш боєць кидає димовуху у нору з окупантами і чекає, щоб контролювати вихід. Але одразу викурити ворога не вдалося. Тоді наш герой обходить бліндаж ворога з іншої сторони і відправляє туди подарунок у вигляді термопару. В цей же час двоє його прикривають. У ворожій норі починає диміти і горіти. Руху там всередині немає. І вже не буде. Як то кажуть в таких випадках, ніхто з хороших людей не постраждав. А важлива позиція перейшла до рук Збройних сил України. Не забувайте постійно допомагати нашим силам оборони. Ввечері суботи, 23 листопада, в Курській області Росії пролунали характерні гасла «А нас за що?». У регіоні оголосили повітряну тривогу у зв'язку з атакою невідомих БПЛА та ракет. Про це повідомили Росзасоби масової інформації та губернатор Курщини Олексій Смірнов. Водночас у російських пабліках розгорілося активне обговорення ситуації. Місцеві жалілися на потужні вибухи і повідомляли про приліт. Росіяни істерично заявляли про нібито запуск по Курщині ракет «Атакамс». За даними Z-каналів, по регіону вдарили близько 5 далекобійних ракет. Пропагандисти стверджують, що нібито 3 ракети вдалося збити. Це свідчить про мінімум 2 влучання. Париж дозволяє Україні бити ракетами Франції по Росії. Глава Міністерства закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро заявив виданню BBC, що червоних ліній щодо підтримки України немає. Він зазначив, що Україна може обстріляти Росію французькими ракетами, але не підтвердив, чи Україна вже використовувала для цього французьку зброю чи ні. Президент США Джо Байден схвалив постачання в Україну американських протипіхотних мін. У Пентагоні вважають надання протипіхотних мін одним із найефективніших кроків, щоб уповільнити російський наступ. Використання мін буде обмежено українською територією з очікуваним акцентом на східній її частині. Зазначається, що вони можуть вплинути на поле бою не менше суттєво, ніж удари ATACMS по Росії.
Також повідомляємо, що Національна гвардія України отримала на озброєння самохідні артилерійські установки «Зусана-2». Калібр 155 мм. Фото з ними опублікував командувач Нацгвардії Олександр Півненко. Він також зазначив, що ці САУ є ефективними як у контрбатарейній боротьбі, так і безпосередньо в ураженні цілей супротивника. Оператори дронів 46-ї окремої аеромобільної бригади за допомогою скидів уразили дві одиниці бронетехніки на Донеччині. Інформацію бойової роботи оприлюднив фонд допомоги армії «Повернись живим». Бронетехніка російських окупантів була виявлена та уражена на Курахівському напрямку. Українські десантники застосовували дрони з комплексу розвідки та знищення «Пульстрон». Дрон спочатку скидає боєприпас на російський танк, а потім здійснюється ураження ще однієї бойової броньованої машини російських окупантів. Загалом один пульстрон складається з близько 40 найменувань різного типу обладнання. Це обладнання і засоби допомагають військовим із рот ударних безпілотних авіаційних комплексів у розвідці, коригуванні вогню та управлінні бойовими операціями. Сили оборони України отримали мобільні самохідні міномети «Елекрен» на базі бронемашини «VAMTAC». Калібр 120 мм артилерійські машини отримав 210-й окремий штурмовий полк, який і розмістив цю інформацію у Фейсбук. Військові зараз на них проходять активні тренування. Розробляє ці самохідні міномети британсько-іспанська компанія. Спільне підприємство розробило мінометну систему «Елекрен», яка забезпечує значні переваги при тактиці «стріляй і тікай». Система надає можливість швидкого розгортання, що дозволяє швидко та ефективно реагувати на мінливі вимоги місії, поєднуючи у собі виняткову мобільність та високу точність. Заявлено, що дальність стрільби цими мінами становить 8200 метрів. Запатентований міномет має систему охолодження ствола, яка дозволяє вести безперервний швидкий вогонь без обмежень у часі. Також завдяки запатентованій подвійній опорній плиті, міномет передає всю силу віддачі на землю, забезпечуючи точність та безпеку оператора. Українська компанія Бунтар Aerospace розробила розвідувальний дрон вертикального зльоту та посадки «Бунтар-1». Про це повідомило Міністерство цифрової трансформації України. Випробування безпілотника проводилися за допомогою кластера оборонних технологій Brave-1.
Дрон призначений для ведення розвідки у режимі реального часу, наведення, коригування та фіксація різноманітних засобів ураження, зокрема ствольної та реактивної артилерії. Повідомляється, що один із розробників дрона є бійцем Сил безпеки і оборони, тому «Бунтар-1» розробляли під реальні потреби, які він побачив на фронті. Розробники заявляють, що особливістю дрона є його надійна система зв'язку, яка може працювати в умовах протидії засобів радіоелектронної боротьби. Крім того, виробник інтегрував у дрон власне програмне забезпечення, яке автоматизовує роботу зовнішнього екіпажу та підвищує його ситуативну обізнаність. Під час випробувань на Харківському напрямку аеророзвідники відзначали стабільність зв'язку та якісну передачу відео без затримок. Досвідчений екіпаж може опанувати «Бунтар-1» за 3 доби, а підготовка з нуля може зайняти близько 3 тижнів. Швеція виділить значні кошти для виготовлення українських далекобійних ракет. Зараз Україна для забезпечення сил оборони ударними можливостями планує виготовити декілька тисяч крилатих ракет і ракетодронів. Україна вже розробила далекобійну версію ракети «Нептун» для ураження наземних цілей, виробництво якої нарощується. Також в Україні розробили та вже експлуатують ракету-дрон «Паляниця». Це дрон і одночасно ракета, яка за своїми тактико-технічними характеристиками підпадає під обидва визначення. Уряд Швеції також профінансує виробництво українських далекобійних дронів у межах військової допомоги. Таким чином країна долучиться до данського моделі підтримки української обороноздатності. Вітчизняні ударні безпілотники вже здатні долати понад 1000 кілометрів, щоб уразити важливі військові та економічні об'єкти країни-агресорки Росії. Тому збільшення виробництва таких дронів дасть можливість силам оборони України ще інтенсивніше завдавати ударів по території окупантів.